А чи нормально, коли людина там в сім'ї втомлюється від побуту, починає ображатися, вигорання вже таке йде і каже: "Ну все на мені, а ти там нічого не робиш"?
Я Марфа.
Так, як не накопичувати ось це роздратування?
Ну, по-перше, іноді є родини, коли дійсно все на мені. Але здебільшого, мені здається, що, знаєте, питання знов таки окуляри не налаштовані. Ми якось схильні примножувати, ну, скажімо, значення власних дій і применшувати іншого. Да? Тут ще такі якісь гендерні стереотипи є, да? Там чоловіки що вони роблять? Вони заробляють гроші, приходять додому, відпочивають. А жінки все роблять все інше. Ну, такі є моменти. От все на мені зазвичай говорить, ну, жінка, да? Зазвичай, це не завжди. І вона щось має конкретне на увазі. Але вона дивиться через що? Робота в домі, припустимо. І інша ще річ, що ми робимо навпаки, ми гріхи свої применшуємо. Ну, я лише що я лише зробив або сказала? Ну, я просто подивилася, що такого? Я просто подивився на цей смітник, що я ж тобі нічого не кажу. Каже, ти, але як ти дивився? То ми свої гріхи применшимо, а іншого гріхи ми помножимо таким чином.